Привіт, друзі програмісти! І сьогодні ми розглянемо надзвичайно цікавий аспект програмування, а саме порівняння String, StringBuilder та StringBuffer. Якщо тобі цікава ця тема, приєднуйся, а ми починаємо. І спершу хочу зазначити, чому саме це так важливо. Тому що розуміння різниці між цими трьома класами дає тобі змогу писати набагато більш ефективний та швидкий код. А в чому різниця і чому він стає швидший і ефективніший, ми розглянемо протягом цього відео. І давай розпочнемо з основ. В Java рядки представлені класом string. String – це набір символів, які об'єднані класом string. Основні операції з рядками, такі як конкатенація, отримання довжини, визначення підстроки та багато іншого, можна виконати саме за допомогою класа string. Важливою рисою класу string є те, що це immutable object або незмінний об'єкт. Це означає, що коли об'єкт створений, його неможливо змінити. Кожна операція, яка використана до об'єкту, створює новий екземпляр цього об'єкту. Це дуже важливо зрозуміти. І це спричиняє без перебільшення фатальні наслідки для продуктивності твоєї програми. У випадку заміни рядка твій старий рядок залишається таким самим, а у новий рядок записується твій старий плюс зміни до нього. І як ми можемо зрозуміти, якщо ти виконуєш велику кількість операцій саме з об'єктом string, це буде відповідно впливати на навантаження усієї системи. Тепер давай розглянемо StringBuilder та порівняємо його зі string. Однією з ключових відмінностей string від StringBuilder є те, що StringBuilder він змінний об'єкт. Це означає, що ми можемо його змінювати без створення нових об'єктів. Це значно полегшує та прискорює роботу з рядками в деяких випадках, а саме у випадках, коли виконується велика кількість операцій. Також клас StringBuilder має такі методи, як append, insert та delete, які дозволяють нам ефективно модифікувати рядок. Далі розглянемо клас StringBuffer та дізнаємось про його схожість з StringBuilder. Як і StringBuilder, StringBuffer призначений для того, щоб змінювати об'єкт, а не створювати ще нові об'єкти при кожній зміні, як це було, наприклад, у string. Вони обидва побудовані на змінному масиві символів, що дозволяє ефективно змінювати ці об'єкти. Але, як і завжди, є одне маленьке але. StringBuffer є потокобезпечним. Це робить його більш вдалим для багатопотокових систем. Всі методи StringBuffer є синхронізованими, через це є можливість безпечно використовувати їх у багатопотокових системах. Перейдемо до практики та нарешті порівняємо ефективність string класу та StringBuilder. І ми перемістились у код і пропоную спочатку створити метод, який буде відповідати за конкатенацію саме string об'єктів. І тепер створимо таймер, за допомогою якого визначимо, скільки саме зайняла конкатенація рядків.
Зробимо цикл, в рамках якого і буде проходити конкатенація. Саме так виглядає цей метод. Ми спочатку визначаємо, скільки саме часу зараз, потім проганяємо через цикл та конкатенуємо наш рядок сто тисяч разів. І після цього ми завершуємо наш метод, підрахувавши, скільки саме зайняло часу виконання цього методу. Створимо аналогічний метод, але вже для StringBuilder. Зверніть увагу, як саме ми створюємо цей об'єкт StringBuilder. Як ми бачимо, ми створили аналогічний метод, який теж має свій таймер, та конкатенує рядки саме за допомогою StringBuilder. Давай протестуємо і порівняємо результати з цих двох методів. Не забуваємо виводити elapsed time. Протестуємо наш додаток. Як ми бачимо, конкатенація класу string зайняла чотири тисячі триста двадцять сім мілісекунд, але конкатенація StringBuilder зайняла лише дванадцять мілісекунд. Як ми бачимо, різниця дуже суттєва.
Як ми могли побачити, якщо ми виконуємо дуже багато операцій на string, краще використовувати StringBuilder або StringBuffer в залежності від нашого контексту. Розуміння цього фактору дозволяє тобі створювати більш продуктивні системи. Друзі, дякую за перегляд. На цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось це відео, тицяй лайк, підписуйся на канал, якщо ти ще не підписався. А ми скоро побачимось. До зустрічі!